Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що з поверненням Дональда Трампа на політичну арену ЄС повинен відмовитись від санкцій проти Росії і будувати відносини без їхнього тягаря. Штірліц ніколи не був так близько до провалу. Однак реальність далека від побажань Орбана. Скасувати санкції. Досвід попередньої адміністрації Трампа демонструє протилежне. За його правління США запровадили більше санкцій проти РФ, ніж за часів Обами. Крім того, потенційний новий міністр фінансів США Скотт Бессент під час слухань у Конгресі заявив, що нинішні санкції, накладені через вторгнення Росії в Україну, є недостатніми. Бессент наголосив, що підтримує посилення тиску на Росію, а зокрема шляхом санкцій проти її нафтових компаній, для досягнення миру в Україні. Серед нових кандидатів до адміністрації США саме Бессент має найжорсткішу позицію щодо Росії, що навряд чи суперечить баченню Трампа. У Вашингтоні не йдеться про зняття санкцій, тому заяви Орбана виглядають скоріш як спроба видати бажане за дійсне. Ситуація в самому ЄС також не на користь Орбана. Прихильники перезавантаження відносин з Росією становлять критичну меншість, і Орбану це відомо. Проте його риторика може надихати хіба що російських пропагандистів, які навіть в цьому не проявляють великого оптимізму, враховуючи попередній досвід. Насправді, заяви Орбана не мають серйозного підґрунтя, а їх основна мета – привернути увагу та підживити власний імідж у колі євроскептиків і проросійських сил. Реальність як у США, так і в ЄС демонструє, що скасування санкцій не перебуває на порядку денному, а сподівання на зміну політики виглядають безпідставними. Кажучи просто, Орбан не констатує факти, а продукує дезінформацію, тобто веде інформаційну боротьбу. Відповідно, і нам геть не на часі таку боротьбу припиняти. Тож тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «Контрпропаганда». До побачення!